Ви думаєте, що дощ із води – це норма? А як щодо дощу з розплавленого скла, що летить горизонтально? Або планети, де замість каміння під ногами чисті алмази? Ми звикли до нашої затишної сонячної системи, але космос набагато божевільніший, ніж ви уявляли. Сьогодні ми вирушаємо за межі нашого дому, у світ екзопланет. Екзопланети – це світи, що обертаються навколо інших зірок. Першу з них підтвердили лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Уявіть, ще тридцять п'ять років тому ми навіть не були впевнені, що навколо інших зірок також обертаються планети. Сьогодні ми знаємо про понад п'ять з половиною тисяч таких світів. І це лише в нашому сусідстві. Вчені кажуть, у нашій галактиці планет більше, ніж зірок, тобто мільярди. Почнемо з Трес два б. Це справжній готичний кошмар. Вона чорніша за вугілля, вона поглинає дев'яносто дев'ять відсотків світла. Якби ви пролітали поруч, ви б її навіть не помітили, якби не ледь помітне зловісне червоне світіння. А тепер повна протилежність п'ятдесят п'ять Канкрі Е. Її називають алмазною планетою, вона вдвічі більша за Землю і на третину складається з чистого алмазу. Але не поспішайте за скарбами, температура там понад дві тисячі градусів. Ваші кросівки розплавляться швидше, ніж ви встигнете підняти камінчик. І мій фаворит аш ді сто вісімдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять три б. Вона виглядає як мирна блакитна копія Землі. Але це пастка. Там дме вітер зі швидкістю два кілометри на секунду. Це в сім разів швидше за швидкість звуку. А в повітрі літають частинки силікатів, тобто там іде безперервний дощ із гострого скла. Це буквально планета Блендер. Окей, екзотика – це круто, але де ми би могли жити? Вчені шукають так звану зону золотоволоски. Це ідеальна відстань від зірки. Не надто спекотно, щоб вода не википіла, і не надто холодно, щоб вона не перетворилася на вічну кригу. Найкращий кандидат – система Трапіст один. Там сім планет і три з них, де потенційно можна жити. Якби ви жили там, сусідні планети на небі виглядали б більшими за наш місяць. Це був би найкращий вид у Всесвіті. Як ми все це досліджуємо? Завдяки телескопам на кшталт Джеймса Веба. Він не просто бачить планети, він розпізнає склад їхнього повітря за світловими променями. Колись ми можемо знайти кисень, або метан, або штучне світло міст. Всесвіт величезний. І було б надто егоїстично думати, що ми в ньому самі. А на якій з цих планет хотіли б побувати ви? Пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному секторі галактики.
До зустрічі в космосі. Побачимося серед зірок.